Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Час поговорити про Т Ц К. Мені на очі попалося відео, де Т Ц К називають катівнею, і е, що я там бачу? Бачу, тут якийсь гурт зібрався. Тих, котрих наловлено, їх там тримають, і тих, котрих м, фактично ті, котрі їх тут тримають. І тут між ними виникла якась бійка. Давайте подивимось, що тут є. І ще один фрагмент. Зараз. Тут вони розбираються, за що він його вдарив. Гаразд. Що ми тут маємо? Люди попалися в Т Ц К, так їх вже завезли. Пізно махати руками, пізно щось із цим робити. Ви вже в їхній владі, ви там вже зачинені. І фактично із цього підвалу, якщо це підвал, ну у вас там небагато шляхів. Ну, мабуть, шляхів немає, по яких щось би відбувалося за вашим планом. Тобто розказувати їм, що ти маєш права, так, я маю права, ви тут мене отримуєте е, проти, протиправно. І вони що, якийсь момент е, всіх тримали там протиправно, а зараз візьмуть, схаменуться, скажуть, ну так, дійсно, в нього є права. Угу. Щось раніше нам ніхто про це не казав, що в нього є права. В кого тут іще є права? Ага, в тебе, в тебе, в тебе, шикуйтеся. Ви на вихід, а всі решта, котрі прав не мають, ну, ви поїдете десь там, куди ми вам скажемо. Так чи що? Ну, працює воно не так. У них там є якийсь свій сценарій в голові, який вони вже багато разів провернули, воно там їм вдавалося багато разів. І навряд чи чи комусь із неорганізованих груп чоловіків вдасться поламати цей сценарій. Бо їх тут більше, як видно, цих камуфляжних тут вистачає, тих тицикунів. Вони роблять те, що роблять. І протиставити цьому вже нічого немає. До цього треба було готуватися. Тобто треба було раніше про це думати. Тобто є три роки війни, за три роки війни цей хлопець, він би міг там якихось м'язів наростити. Ну, на ногах, принаймні, м'язів наростити. І накивати п'ятами, коли там вони його пробували спіймати. Зараз, коли вони його хочуть вивезти з цього підвалу, ну вони ж його не везуть, не ведуть якусь там газову камеру. Вони не ведуть його кудись, де зараз будуть завдавати йому якісь тяжкі катування чи ще щось таке. Вони хочуть відвести десь якусь військову частину. Ну, і, схоже, іншого шляху, щоб покинути цей заклад, немає. Сидіти тут, продовжувати сидіти далі, ну, не знаю, чи є в цьому сенс. Можливо, їм набридне, вони тебе відпустять. Так, може бути. Але якщо махати руками, як видно, толку від цього не буде. Ну і як видно на, на цьому відосику, ну ніхто там не вб'ється навкулачки, ніхто там не заламує ті руки, ніхто там не завдає якихось явних таких е, ударів, після яких будуть наслідки. І прилетіло йому долонею по обличчі. Ну, теж мені подія. Хопив там хтось його за руки ззаду і десь там поволік. Ну, теж мені така собі подія. Після цього всього він там спокійно собі продовжує там з ними сваритися, з'ясовувати стосунки, хто там кого чіпав, де кого чіпав, і, ну і так далі. Тут ще є і є е, цієї розмови. Тобто ніхто йому не поламав ніяких рук, ніг, ніхто там йому ніяких синців не наставив. Він цілком собі стоїть на ногах і далі там з ними з'ясовує стосунки. Ну, чи дасть це результат? Ні, не дасть результат. Чи міг він щось зробити, щоб сюди не потрапити? Так, міг. Він міг звалити лісом, горами, полем. Я не знаю, при яких обставинах в нього там були причини залишатись в Україні. Можливо, він планував щось. Не знаю, ці, ці плани вони лишаються поза кадром, дізнатися, що в нього було в голові, ну, не можна. Єдине, що зрозуміло, що він сюди попав. І раз він сюди попав, в нього не особливо багато варіантів. В нього немає ні одного сценарію, який би відбувався за його правилами, за його сценарієм. Тут треба йому просто шукати можливість звідси спетляти. Найкраща можливість спетляти – це десь дорогою, гребти звідти. Там, поки вони тут в Т Ц К знаходяться, доки в них там є, наприклад, доступ до води, бо дорогою можуть не давати їм пити, щоб вони не просилися по туалетах, то тут можна нормально на-, напитися тієї води, бігати по туалетах, доки можна, і продовжувати напиватися води, щоб коли в той момент, коли тебе повезуть десь кудись, ну, в тебе там реально тобі хотілося б в туалет. І е, тоді можна буде десь там знайти нагоду, щоб спетляти. Або спетляти вже десь військової частини. Ну, всім зрозуміло, що з військової частини петляти в перший день, там перший, другий день найкраща ситуація, тому що Ем, в... Коли вас там привозять в великих кількостях, то, по-перше, та адміністрація <laughs> чи е, навчальна частина, вона ще толком не знає, скільки вас там є, як ви там виглядаєте, ну і таке інше. Тобто, я не бачу тут якогось катування. Я не бачу, з чого тут здіймати гвалт. Якщо ти залишаєшся в цій країні, ну ти ж знаєш, яка це країна. Ну ти знаєш, що ця країна, вона не виправиться, вона тільки скочується. Не знаю, які в тебе тут можливості були в цій країні, що ти продовжуєш тут залишатися. І що ти про себе думаєш, якщо ти вважаєш, що тобі треба якийсь особливий шлях, не такий, як, як для всіх? Чого ти чекаєш? Доки глибші рови повикопують по периметрах кордону, доки побільше колючки там понакладають, понас там поназакопують, доки там кращі дороги прокладуть по, по, попри всі лінії кордону. Доки вони навчаться краще то все патрулювати, ну нащо тут сидіти і чого ти тут будеш чекати? Показувати по, по, по всім, що ось дивіться, є групка чоловіків, вона схопила іншу групку чоловіків, і, і, і одні там якісь ляпаси дають, а інші з'ясовують, чого ти мене трогаєш. Там як анекдот є, що а, барин сказав «трогай». Петр потрогал і сказав «да». <laughs> Так само цей тут. Чого ти мене трогаєш? <laughs> Ну, я би не, не здіймав якогось там не аби чого, навпаки. Подивіться на це, нічого там такого не відбувається, від якого вас, ваше життя зламається. Нічого там такого не відбувається, що закриває вам там шлях на те, щоб спетляти з України. У вас буде ще маса можливостей після того, як вони вас кудись багрять. Головна проблема в тому, що ви не звалили з країни, не пробували звалювати з країни зараз, до того. Ви не займаєтеся собою. Ви не ходите, ви не займаєтесь спортом. Ну, оці люди, яких я тут бачу. Вони не займаються тим, чим би мав зайнятися в першу чергу чоловік. В першу чергу чоловік має своє тіло перетворити на зброю. В нього є для того вбудовані механізми. Є той тестостерон, який перетворює їжу на м'язи за допомогою фізичних вправ. От і цим займіться в кожну вільну хвилину. Вивчіть свій район, вивчіть далі е, Район вивчіть для того, щоб можна було бігати, щоб можна було проводити час на ногах, тренувати м'язи. Вивчаєте карти, досліджуєте тему і валите із України. Далі, коли вони тут набавляться в цю всю фігню з підвалами, з якимось виловленням народу там десь і чогось їм там розповідати, ну тоді ви там вже собі вирішите, будете ви сюди повертатись, не будете ви повертатися. Якщо у вас є якісь батьки, яких, яких ви тут не можете залишити, бо бачиш, вони там нікуди з вами не поїдуть, чи, чи ще там якісь вони там причини озвучують. Ну залишайте цих батьків тут, звалите звідти, звідси, там на місці розберетеся. Захочуть батьки приїхати, то приїдуть, не захочуть, ну не треба перетворюватися ще на заручники власних батьків. Бо мама, бачиш, вона нікуди звідси не поїде, і вона не для того цього синочку народжувала, щоб він оце її покинув на старості років, вона хотіла, щоб він там щось там, щось там. Ну, типу, ну це все, всі ті складові, які, які призвели до того, що чоловіки в Україні от в такому становищі. І доки чоловіки не зрозуміють, в якому вони становищі, і доки кожен із чоловіків не буде щось робити із того, що він може, але, а, а, але повірте, що кожен чоловік, в якому би він становищі не знаходився, він може щось зробити, щоб покращити, щоб змінити, щоб в нього було якесь майбутнє. Тому викидаємо цю всю дівчачу фігню з голови, хто що зробив, хто кому що зробив, хто там в чому винен, і намагання маніпулювати якоюсь там суспільною думкою, щоб зрештою нічого не роблячи, світ навколо вас змінився і вам знову стало жити комфортно. Ну, типу, позбудьтеся цієї всієї фігні. Тому що дівчаткам Україна норм, їм абсолютно по барабану. Вони посидять, подивляться, чим це все закінчиться, а потім будуть злягатися із переможцями, коли все устаканиться. У вас таких опцій немає. Вам зі своїм життям щось треба робити. Тому робіть щось. Зустрінемось по цей бік кордону.